Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд найцікавіших партій українського шахового ветерана, знаменитого Василя Михайловича Іванчука, який він зіграв на Open турнірі в Іспанії. На черзі чергова цікава партія, яка відбулася в шостому турі. Василь Михайлович грав білими проти місцевого шахіста, іспанського міжнародного майстра Анхеля Еспінози. Цей поєдинок дуже характерний для стилю українського шахового генія. Жертва матеріалу заради активності, гра на мат – все, що ми з вами любимо. Отже, Е4 зіграв Іванчук, Е6, Д4, Д5. Це французький захист. Український гросмейстер обирає систему Німцовича, закриваючи центр, далі стандартні ходи. С5, С3, ферзь Б6, не даючи білим вибору. Час від часу у відповідь на кінь С6 білі розвивають слона на Е3. Ну а тут пішак Б2 під боєм, тому особливої альтернативи у Іванчука немає. Українець ставить коня на F3, і тут вже чорні дещо дивують суперника. Тут можна було і, мабуть, все ж таки треба було зіграти кінь С6, але Еспіноза ставить слона на d7. Головна ідея цього, безумовно, корисного ходу для чорних в тому, щоб вийти слоном на b5 і розміняти поганого білопольного слона. В принципі, можна і не поспішати з цим маневром, далі піти А6, кінь С6 і тура С8. Іванчук реагує на цей хід типовим А3 з просуванням пішака на Б4. Це одна з головних ідей білих в системі Німцовича. І тут чорним, якщо вони все ж таки хотіли розміняти слонів, варто було відразу зіграти слон Б5. Але Еспіноза спочатку розмінявся на d4 і потім вже зіграв слон Б5. Здається, особливої різниці немає, але тепер у ферзового коня білих з'явилося дуже зручне поле С3. І цей фактор Василь Іванчук відразу використовує. Українець міняється на Б5 і з темпом виходить конем. Ферзь змушений відійти на А6. Тут білі дуже часто ставили коня на Е2, щоб отримати можливість зробити коротку рокіровку, але Іванчук назад не йде. Просуває пішака на Б4. І це дуже цікавий хід. Здається, що білі просто зівають пішака. Але насправді це провокація чорних на взяття пішака слоном. Так раніше вже грали, і білі б'ють на b4. Після взяття на А1 кінь Б5, дві дуже серйозні загрози кінь С7 та кінь Д6. Великої переваги у білих тут немає, але ви, шановні глядачі, повинні погодитись, грати таку позицію чорними з королем без рокіровки, ще й проти такого атакуючого шахіста, як Василь Іванчук, це сумнівна ідея. Тому іспанський майстер вирішив не брати на b4 і просто продовжити розвиток. Зіграв кінь d7, але спокійного життя і в цьому варіанті у чорних немає. b5, ферзь а5, слон d2, загроза кінь d5, тому чорний ферзь повернувся на d8. Самі порахуйте, скільки ходів зробили чорні своїм ферзем, Звісно, в закритій позиції темпи не такі важливі, але все одно у білих вже розвинені три легкі фігури і є відкрита вертикаль С, якою вони дуже швидко заволодіють. Українець грає кінь А4, придивляючись до форпоста на цій вертикалі. Кінь Е7 грають чорні, і лише тут сталася теоретична новинка. Раніше робили рокіровку, але українець зробив інший природний хід, поставивши туру на С1 і захопивши відкриту вертикаль. Чорні продовжують коперсатися на королівському фланзі. Ставлять коня на G6, вони ніяк не можуть закінчити розвиток. Зараз нападають на пішака А3, але Іванчук про захист цього пішака навіть і не думає. Просуває іншого пішака на H4 з загрозою H5. Звісно, чорні могли побити на А3. Ну і тут не жертва якості, все ж таки треба цінувати матеріал навіть в такій активній позиції. H5, кінь F8, 2 нулі, H6 і кінь H2 з подальшим ферзь G4. Чорним без матеріальних втрат навряд чи вдасться закінчити розвиток королівського флангу. Тому Еспіноза ставить свого пішака на H5, гальмуючи пішака білих, але тепер ферзь B3 з захистом пішака А3. Що далі робити чорним? Можна було поставити слона на Е7 і після G3 2 нулі також зробити рокіровку. Можна було поставити слона на Е7, нападаючи на пішака, і після G3 зробити коротку рокіровку. Хоча і тут беззаперечна просторова перевага дає білим хороші шанси на перемогу. Та Еспіноза повернув коня на Е7. Ну що він витворяє? Після рокіровки ставить коня на F5, нападаючи на пішака, білі захищаються, слон Е7, дуже багато часу втратили чорні. Але як все ж таки відкрити гру, зруйнувати прикриття чорного короля і поставити йому мат? Простими методами і швидко це зробити не вдається. Тому Іванчук продовжує діяти неквапливо в чисто позиційному стилі. Ось зараз досягає розміну чорнопольних слонів, який, безперечно, на користь білих. Після рокіровки взяття кінь знову з'являється на полі Е7, і білі нарешті своїм конем захоплюють форпост С5. Чорні захищають атакованого пішака турою, і другий білий кінь перетинає демаркаційну лінію. Створюється ідея взяття на Е6. Не можна сказати, що це така вже дуже серйозна загроза, оскільки у чорних залишаються два потужні коні, які можуть заблокувати прохідні пішаки суперника. Але Еспіноза злякався, побив на c5, і тут Іванчук забрав турою, зберігаючи контроль над відкритою вертикаллю. Чорні могли піти b6, але перехопити лінію С не вдається. Тура c3, тура c8, тура fc1, взяття і ферзь б'є c3. Контроль над вертикаллю С дає білим серйозну позиційну перевагу. Далі буде вторгнення на поле c7. Тому кінь f5 зіграли чорні, напавши на центрального пішака, і тут здається, що треба робити хід типу ферзь c3, але тоді чорні можуть поступово мінятися по вертикалі С, і, врешті-решт, підрівняти позицію. Та ні, українець так в шахи грати не звик. Іванчук жертвує пішака, граючи тура fc1, і після кінь d4 з нападом на ферзя і загрозою вилки ставить ферзя на d3. Кінь під боєм загрожує мат на h7, тому відповідь чорних очевидна – повернення коня на f5. Тепер у чорних зайвий центральний прохідний пішак, але позиційна компенсація білих беззаперечна. Заходить на c7 Іванчук. Чорні у відповідь просувають прохідного пішака, намагаючись відволікти суперника від атаки на королівському фланзі. Але Іванчук грає f3 з очевидною ідеєю g4, і відійти конем не можна, тому що буде мат на h7. І на дошці виникла критична позиція цієї партії. Єдиний хід, який давав можливість триматися, це g7, g6. Звісно, зробити його просто, але послаблення поля f6 Еспінозі це дуже не подобалося. Але конкретний розрахунок демонструє, що у чорних тут все добре. G4, кінь б'є h4. Тепер мату на h7 немає, а білий кінь потрапив під удар ферзя. Жертвувати на e6 коня білі не можуть, тому що пішак g6 захищений чорним конем. Треба відходити на e4, прагнучи зайти на f6. Але тоді чорні грають f7, f5. Ну, це вже, здається, зовсім гра проти правил. Сьома лінія відкривається, позиція чорного короля стає дуже небезпечною, але комп'ютер все бачить. У відповідь на ЕФ просто віддаємо якість. Забираємо ферзь f6 і виявляється, що пішкове прикриття білого короля не таке вже надійне. Тура c8, взяття забираємо, король g7, ще один шах, король g8, і, мабуть, білим варто вже повторити позицію, тому що чорні вже готові до контратаки. Але іспанський майстер помилився. Він не зумів правильно розв'язати чергову цікаву задачку українського гросмейстера, поставив ферзя на d5 і після тура 1 c5 його ферзь під боєм. Повернутися назад вже не можна, тому що після g4, f6 білі цілком можуть побити на e6. Вилка і у чорних три фігури під боєм. Тому Еспіноза у відчаї зіграв ферзь а2, ось такий різкий нервовий хід, але білі просто грають g4. Плановий хід пішаком, який нарешті руйнує захист чорних. Якщо відійти конем, то мат на h7, просто так віддавати легку фігуру чорні теж не можуть, тому контратака f6, але після взяття забираємо, б'ємо коня FG, білі виграють майже будь-як.
Іванчук обрав найпростіший варіант. Ходом F6 відкрив ферзю шлях до критичних полів H7 і G6. Чорні форсовано отримують мат, і декілька шахів ферзем нічого їм не дадуть. Тому тут Еспіноза здався. Ось така партія. Досить цікавий навчальний матеріал на тему гри в закритій позиції французького захисту. Жодних дивних, незрозумілих планів, чітке використання недоліків позиції суперника, передусім дуже довгі та малозрозумілі маневри конем, ферзем. Все це Василь Іванчук підсумував і, врешті-решт, завдав потужний удар на королівському фланзі, від якого оговтатись його суперник так і не зумів. В результаті чергова блискуча перемога Василя Михайловича і збереження лідерських позицій у великому Open турнірі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!